Так, всім доброго дня. Поки в Анжели вихідний, ми вирішили трошки підтягнути її. Так, риємо картоплю. Так, така собі картопля. Такої великої завальної немає. Ну їм хватить. Так, це в нас роса і скала. Так що риємо вручну поки. Так, хлопці дивляться на сою. Догорає. Настя за няньку, бавить каченятку. Так, а це. Все. Далі рало не лізе. Це така у нас Пікассо. Така заказалася гарна, такі корчі були гарні, високі, товсті, зелені і великої такої сильно нема.
Вона тут якась вообще больна.
Так, як же ця картопля могла рости у таких щелинах? Так, це в нас якась то була біла роса, така розова гладенька, це якась драшпата. Ну, така нормальна.
Вже гарний кусочок викопали. Так, далі розова якась. Така червона з білими вічками. Так, лишилося нам ще трошки. Ще два рядочки. Такою ми компанією. І бахнули оце такий гарний кусочок. Фу, трошки поморувалися, жарковато. Фу, один город збулися. В Анжели викопали.
З понеділка будуть нормальні люди, да?